Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На тлі успішного контрнаступу Зе Ес У в Кремлі знову заговорили про можливість переговорів з Україною. Проте президент України Володимир Зеленський заявив, що на сьогоднішній день він не планує проводити переговори з президентом Росії Володимиром Путіним. Причина в тому, що Ер Еф висуває ультиматуми та не демонструє готовності до конструктиву. Про це Зеленський говорив в інтерв'ю Сі Ен Ен. За словами президента, не в його принципах починати розмову з людиною, що висуває ультиматуми. На сьогодні ні, я не бачу жодного бажання з їхньої Росії сторони, щоб бути конструктивними. Щодо їхніх ультиматумів, то мені все одно, хто ці ультиматуми висував – він, Путін чи хтось інший. Це мій принцип, я не говоритиму з тим, хто ставить ультиматуми, пояснив свою позицію Зеленський. Глава України наголосив, що будь-які домовленості між сторонами можливі лише за умови повного виведення військ ворога з України. Я знаю, що деякі країни підштовхують нас у напрямку мінського процесу. Я хочу, щоб світ визнав, що одна справа – дипломатичне рішення, а інша – Мінськ два, три, п'ять, десять. Це дві різні речі, тому що Мінськ – порожній папірець, який дозволить Росії відпочити перед наступним вторгненням, резюмував Зеленський. Речник російського президента Дмитрій Пєсков пом'якшив свою риторику щодо можливих переговорів. Раніше він заявляв, що Росія готова до перемовин з Україною лише на своїх умовах, що фактично передбачало капітуляцію для нашої країни за російським планом. Тепер політик говорить: будь-яка конфронтація закінчується розрядкою, будь-яка кризова ситуація закінчується за столом переговорів. Так буде і цього разу. Це навряд станеться скоро, радше пізно, але все-таки станеться. Інша справа, ми матимемо безцінний досвід та науку, як вести з ними діалог. Не те, що на наших умовах, а таким чином, щоб наші інтереси ніяк не постраждали. Слова Пєскова не залишилися непоміченими в Україні, але нікого з політичного керівництва країни вони не вразили. У Києві переконані, що враховуючи ситуацію на фронті та посилення міжнародної ізоляції Росії, потенційні переговори мають відбутися на умовах України і тільки після перемоги нашої країни у війні. Ще раз нагадую базову аксіому: перемовини можливі, але лише на умовах України, після повернення територій та ліквідації кримінальних анклавів. Зрозуміло, що пташенята путінського гнізда не готові усвідомити нову реальність і продовжують поповнювати списки двохсотих своїми рекрутами, написав у себе в Twitter Михайло Подоляк. Ще жорсткіше висловився президент України Володимир Зеленський під час зустрічі Ялта European Strategy ЄС, яка відбулася десятого вересня у Києві. Він зазначив, що Україна не має наміру починати переговори з Ер Еф та закликав Захід не вірити у будь-які обіцянки Путіна. Ми не можемо дозволити собі зупинитися. Це мій головний сигнал усім, хто там щось думає, десь там, дехто навіть з лідерів, штовхаючи нас кудись у чиїсь зайві обійми. Ні, ми не можемо дозволити собі зупинитися. До того моменту, коли ми відчуємо, що перемога відбулася, сказав президент.
Володимир Зеленський також наголосив, що домовлятися з Росією зараз немає сенсу, бо вона не виконує жодного взятого на себе зобов'язання. Ми хочемо закінчити війну, але змінився простір, можливості. Суспільство не хоче говорити з терористами. Хоча навіть із терористами можна спілкуватися, бо вони знають, чого хочуть, а з росіянами не можна домовлятися, неясно, чи вони щось виконають. Ми вважаємо, що не виконають, пояснив президент. Щодо можливостей дипломатії, президент України зазначив, що спочатку потрібно, аби Р Ф покинула українські території та перестала поводитися як терорист, який почав повномасштабну війну проти нашої країни, щоб ми могли відкрити з ними дипломатичний коридор. Вони мають показати політичну волю, що вони готові віддати назад чужу землю. Тоді ми можемо говорити принаймні про якісь коридори, які відкривають ті чи інші дипломатичні кроки, пояснив Володимир Зеленський. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.